Всіх вітаю! Сьогодні готуємо неймовірно смачний кетчуп з базиліком. Кетчуп «Чардаш» – це справжня родзинка угорської кухні. Він виходить смачним, густим і дуже ароматним. Фіолетовий базилік, що входить до складу цього кетчупа, містить багато корисних речовин, зокрема ефірні олії, вітаміни і клітковину. Рослина має пряний аромат і смак, завдяки яким завоювала почесне місце в різних кухнях світу. Доведено, що базилік збуджує пригнічену нервову систему, покращує кровообіг і загальний стан організму. Хто ж зараз відмовиться від таких природних ліків? Розпочинаємо готувати. Спочатку назбираємо помідори, перець, базилік. Все це виросло на нашій невеличкій присадибній ділянці. Базилік дрібно нарізаємо. Також можна його подрібнити за допомогою занурювального блендера. Буде дуже смачно і в одному, і в другому випадку. Гострий перець очистимо від насіння, нарізаємо його і подрібнюємо за допомогою блендера. Детальний опис приготування, а також перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Цьому кетчупу гострий перець додасть особливого пікантного смаку і неповторного аромату. Помідори нарізаємо і також подрібнюємо в блендері. Всі ємності, в які ми будемо розфасовувати кетчуп, а також лійку, в мене її роль виконує соусниця. Простерилізуємо в духовці при температурі сто десять градусів від п'яти до десяти хвилин. Подрібнені помідори і перець складаємо в каструлю. Краще, якщо у вас каструля з подвійним дном. Ставимо на плиту і будемо варити на невеликому вогні. Яблука нарізаємо на кубики і чистимо від насіння. Шкірка хай залишається, вона містить пектини, які допоможуть кетчуп зробити густішим. Додаємо подрібнені яблука в каструлю і варимо кетчуп близько однієї години, періодично помішуючи. Додаємо прянощі. В мене червона паприка, мелений чорний перець, хмелі сунелі і куркума. Продовжуємо варити, помішуючи. Пройшла година. Якщо густина кетчупа вас задовільняє, вимикаємо газ і через двадцять хвилин, коли кетчуп охолоне, занурювальним блендером перебиваємо масу до однорідності. А якщо ви хочете досягти ідеальної консистенції кетчупу, його треба перетерти через сито. І в результаті він буде гомогенним і без насіння.
На ситі залишилось тільки насіння. Кетчуп виходить красивого червоного кольору і є повністю гомогенним. В мене вийшло один і чотири десятих літра кетчупа. Додаємо цукор, сіль і пробуємо на смак. Головне, щоб подобалось вам. Оцет можна не додавати. Кетчуп буде зберігатись добре і без нього. Якщо ви вирішили додавати оцет, то він повинен бути якісним. І краще додавати його мінімальну кількість. Я додала одну столову ложку. Щоб кетчуп добре зберігався, все повинно бути стерильним. Кришки я стерилізую шляхом кип'ятіння п'ять хвилин. Варимо кетчуп ще п'ятнадцять хвилин, потім додаємо базилік і варимо ще десять хвилин. Обов'язково ще раз спробуйте на смак і підкоригуйте. Не вимикаючи плиту, розливаємо кетчуп ще по гарячих банках. Прикриваємо кришками, які тільки що кипіли. Щипці також стерильні, тож зберігатися кетчуп буде без проблем при кімнатній температурі. І ще одне побажання. Працювати треба максимально обережно, щоб не було опіків. Сумарний час варіння кетчупу в мене одна година п'ятдесят хвилин. Кетчуп вийшов ароматний, густий, гарного кольору, дуже апетитний на вигляд і неймовірно смачний. Якщо вам рецепт сподобався, буду вдячна за вподобайку і напишіть своє враження в коментарях. Нехай все вдається і гарної вам консервації!